Сьогодні будемо рибачити поплавчанка. До речі, і на кормаки сьогодні будемо рибачити. Зараз замішаю це буде на поплавчанку. І друге замішаю те, що я взяв зараз, щоб на кормаки. Я просто на кукурузу наживлю по 5-4 кукурузини, не знаю, скільки там на гачок влізеться. І закину. І там буде лежати собі як донка, а тут будемо поплавком бавитись. Надію, щось зловлю. Попри всі правила, в осінню пору, люди, я місяць не був на рибалці, може й більше. Попри всі правила, я рибачу сьогодні на манку і на кукурузу. Це моя сверхсекретна тактика. Привіт, доброго ранку, хоча такий ранок, хоча то ранок. Бачите, як сиво, а то вже, певно, 9:30. Вже середина жовтня. Я ж на рибалку вибрався. Більше місяця не був на рибалці. Це триндець. Як не погода, то не було як справ багато, бо якраз така пора, що все, менше болтаємо. Тут язиком як помило. Прикормка буде, закинув ту точку, де будуть кормаки, накидаю макухи, принаймні постараюсь прицілитись туди. І буде мені там ніби прикормлене місце, може, надіюся, і карп підійде. Тут амур є, ви бачили в моїх відео, я амура на поплавок ловив на манку. І карпика. Бо карась на кукурузу щось тут відділується, не хоче клювати. По питанню по моїх кормаках пишіть мені на електронку разом з поплавками, з будь-якими оснастками, мормишками, гачками, вертлюгами і тому подібного. Пакети забирайте з собою. Тільки срачу на березі, це капець, ви що? Нащо ви засираєте? Та то заберіть з собою, блін, то ж не важко, везли такий пакет, ну ти от вже заберіть, викиньте якісь. Тим більше сортуйте, є пластик, скло. Я не понімаю того. Надіюся, не пойму. 4 рецепти манки. От вверху випригнуло. Подивіться собі, вибирайте найкращу. У мене класична, звичайна болтушка. Можна сказати, замішана. Запхав. Тягнув.
Шпук. У мене була двадцятка, я її на першій же рибалці втопив. Треба купити буде більшого шприца, бо меншим бавитись, просто частіше перенаживляти. В літню пору це бомба наживка. Шприц не дає засохнути, намокнути, якщо дощ, наживці. Ну, мотиль зараз, звичайно, пішов би на ура, але мотиля я не купив, а хробака копати було впадля. Попробую на це. Попри всі правила осінньої ловлі риби. Ось, друзі, та оснастка, по якій я літом відривався, блін, аж чуть не впісювався. Тільки чш, нікому. То правильно відгружений поплавочок з літньою мормишкою на карася. У мене є на карпа, до речі, там замовляють зразу пачками мормишки. Якщо, наприклад, відірвалась мормишка, там, чи зачепилась зацеп якийсь, чи гарна риба попалася, ви просто перезачіпляєте нову мормишку і вже поплавок відгружати не треба, бо під той поплавок відгружені дані мормишки, які ви берете комплект. Поплавок гарно відгружений, делікатний такий кивочок, в воді тако показує, тільки тако рибка підходить, він так тільки хопа плавненько. Можете засічку робити. Риба тільки тако пробує, засічку робите, і вже є рибка. Підігруєте, і вона ніби по дні як жучок скаче. І рибка підходить, пробує, відповідно піднімає мормишку з дна. І ви бачите сигнал, що поплавок пішов на підйом. Зразу робите засічку, і рибка в лунці. Ви бачили мої відео. За 2 години садок риби такий тереблю, я навіть не знаю, що робити. Коти ходять, ледве пузами совають. В мене вся гора таранькою завішена і ще й нажарити вистачає. Пишіть мені, так само, як і за кормаки. А поплавчаночку, друзі, вибирайте по можливості найлегшу. У мене от є 5-20 грам. Коштує ця поплавчанка десь в районі 80 гривень, я не пам'ятаю. Видавлюємо з шприца манку і поступово намотуємо. Вона тим самим буде щільніше лежати. І виходить такий, не знаю, опарік. Все, і назад трошечки. Оп, щоб вона не вилазила. А те закидаємо. Ви бачите? Ох, йо-моє! Капець! Я навіть не встиг засняти покльовку. Я не думав, що так швидко клюне. Вже карасики підійшли туди, йо-моє! Але приємно, слухайте, я взагалі в шоці. От запутав як, йо-моє, от як вони умудряються, як не жопою клюнути, то запутати такий вузол, що ніякі вузли рибацькі не стоять навіть збоку по складності. От як його розпутати? Треба назад ловити карася, хай розпутує. Рибка печерує. Одне з місць, яке прикормлене. Брік. О! Опять. Що, хтось є? Нема. Тільки беремо крупняки. Карасі. Лопати. Хоча я так говорю, я зараз буду все брати підряд.
Уху-ху-ху-хух, друзяки. О. Хочете вірте, хочете ні. Клюнув на кукурузку амур. Амурчик. Вау! Я вже не очікував, блін. Бомба! Бачите? Бачите? Кукурузу хоче. В таку холодригу. Він такий холодний, холодніший, ніж вода. Я вже так змерз, я вже думав, вот-вот вже буду йти до хати. Вот-вот. А він взяв. Блін, красавчик. Глянь, такий красавчик. Оті о два. Це ще з кукурузою, а той вже з манкою. Природа кликала.
Ну, якщо насправді, дуже класна штука. Така вона вся атмосферна. Осінь. Собачий холод. Яблучка якраз падають. Я їх їм. Це якісь пізні, але солодкі.
Давайте викинемо ту кукурузку, ну лишимо, що та пару штучок вдруг наживити треба буде. Куда? А те місце, де я ловлю. І опа! Недольот. От блін, ладно. Друзі, це один з найгарніших карасів, який я бачив. Яка отого мацьопа, гляньте. Ну подивіться на ту мацьопу. Ну гляньте, ну це ж живець. Просто реально приємно, що в загальному вони клюють. Ну маленькі, але він такий якийсь ніжний, такий якийсь такий. Дитяча риболовля, коротше. І тішишся по-дитячому. Клас. Мелоча приємно. От люди, понагаджували тих яблук. Ні, я заберу з собою то все. Це так виглядає мій трапік зараз. Ху-ху! Ще один карасюнділь. Чуть-чуть більшечки. Які вони гарні. Ну я не знаю, я кайфую.
Вони такі гарнюні. Ну гляньте. Ну хіба не гарнюні? Так взяв, йольки-польки. Щоб ви розуміли, наскільки вони маленькі. Ті карасики. Гляньте на мормишку, на карася. Як пів голови. Живцьові карасі. Хоч бери і на щуку їдь. Класний, ну такий реально, ну це приємно. Таку погоду це так і приємно. В таку погоду це зігріває. Вони якісь такі ніжні, якісь такі добрі, добрі навіть не на сковородці, а добрі просто в загальному. Якесь таке от приємне, маленьке. Мене зрозуміє тільки справжній рибак. Вау! Знову мурчик. На мурмишечку. Іди сюди. Ай-яй-яй, зараз летить. Мурмишка погано вчепилася. Зараз летить. Ай-яй-яй. Фух. Не злетів. Друзі, ну це взагалі подарок. Гляньте. Ну гляньте на ту красу. Бачите, як вчепилося? Дивіться. А ні, нормально сиділа мормишка, йолки-палки. На оцю поплавчаночку, що я хотів ловити, я зловив сьогодні амура, декілька карасиків. На отих от дружбанчиків, на яких вдяганий кормак, убійця карася. Також зловив амура. Покльовки були, не знаю, бешені пару разів. Я прогавлював, бо дуже дивився на ось цю. Вона мені от захотілося зараз половити. Вона якось так приємні відчуття. По оснастках пишіть мені на електронку. Па-па і дякую за перегляд. Рекомендуйте в соціальних мережах мій канал. За це вам окреме дякую.